ПАВЛО ТИЧИНА, "Квітчастий луг і дощик золотий". Квітчастий луг і дощик золотий, а вдалині, мов акварелі, примружились гаї, замислились оселі. Ах, серце, пий! Повітря, мов прив'ялий трунок, це рання осінь шле цілунок, такий чудовий та сумний. Стою сама посеред нив чужих, немов покинута офіра, і слухає мій сум природа, люба, щира, крізь плач, крізь сміх. Вона сама, царівна мила, не раз свій смуток хоронила в самій собі, в піснях своїх. Стою, молюсь, так тихо-тихо скрізь, мов перед образом Мадонни. Лиш від осель пливуть тужні, обнявшись дзвони, узори сліз. Лише з-над хмар часом прилине прощання з летом журавлине, погасле, як грезет із риз. Гей, над дорогою стоїть верба, дзвінкі дощові струни ловить, все вітами хитає, наче сумно мовить. Журба, журба. Отак роки, отак без краю на струнах вічності перебираю. Я одинокая верба.